Ви підходитимете, коли ті люди, які працюватимуть в цих комісіях з атестації поліцейських, вони матимуть на руках пакет документів. На кожну людину, яка проходить переатестацію, на кожного офіцера чи рядового буде у вас пакет документів. Цей пакет складатиметься, перше, з атестаційного листа. Атестаційний лист підписує безпосередній керівник. Другий документ, який у вас буде, це його послужний список. Третій документ у вас буде декларація його. А крім того, ми зараз наполегливо, дуже наполегливо рекомендуємо, і в цьому оцінка наших кадрових служб і внутрішніх безпек, в тому, щоб була інформація з відкритих джерел стосовно цієї людини, яка проходить зараз співбесіду. І ця інформація ми ще виловлювати покидьків. І будуть іти на спокуси, на різні. Ну і що? І після того посипати голову попелом і піти покласти її на плаху? Друзі, нам треба це робити. Раніше судимі,
Як ні? Та ви понабирали, бо ви вже
так само, раніше судимих, я теж прошу зрозуміти, друзі, ну ми не хочемо, щоб потім нам розказували, що в комісії там раніше судимі приймають рішення щодо міліціонерів.
Треба взяти їх.
Поліцейських. Ні, ну, ви бачите, ви весело сказали, що раніше, да, можливо, десь було. Можливо, десь було один раз. Але прийняли, але зараз уже кілька сотень людей, вони стали членами цих атестаційних комісій. І от коли ми за винятком робимо зараз висновок, а після того говоримо і всім повідомляємо, що тут от зрада і вбивство процесу. Друзі, я, знаєте, я до всіх процесів ставлюся як до своєї дитини. Ми діти твої, України, чи ми батьки твої, України? От давайте підійдемо справді як батьки, які зараз беруть участь в тих процесах, які можна зробити кращими. А не будемо за кожен маленький гріх, ну, ми не матимемо інших дітей. Да? От у нас вони є свої зараз, їх треба виховувати, а не кожен раз викидати їх на смітник. Друзі, я хочу подякувати всім.